Перекрили рух вулицею Щербанюка, аби її відремонтувати. Проїзд вулиці Олександра Щербанюка від Головної до Небесної Сотні заборонили аж на три місяці. Так обмеження триватимуть до тринадцятого червня. Відповідне розпорядження підписав міський голова Роман Клічук. Поки проїзд ділянкою частково відкритий. Підрядник пояснює, тут дуже важлива транспортна розв'язка. Тож поки ремонт на початковому етапі, машини потроху рухаються. Тендер на проведення ремонтних робіт виграла компанія «Технобудцентр», яка минулого року робила в місті інші вулиці. На вулиці Головній також рух частково обмежений. Мова йде про ділянку від будинку сто чотирнадцять до вулиці Щербанюка. Звідси почали замінювати зливову мережу.
Заміна дощоприймальної каналізації, вся труби, дощоприймачі, нові, нові колодязі. Заміна фекальної каналізації, теж нові е, труби, е, вода, нові труби і газ. Так само буде зроблене освітлення, два шари асфальту, заміна повністю всієї основи, е, тротуари, велодоріжка і будуть посаджені нові дерева.
Замість бруківки мають встелити асфальт. Ремонт обійдеться місту у п'ятдесят шість мільйонів гривень. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.